Вітаємо на каналі К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми. День вишиванки на центральній площі міста, свято сімейних лікарів та щоденні робочі будні. Волонтери відправили автівку у район Бахмута. вісімнадцятого травня на площі Соборній зібралося багато олександрійців у вишиванках. Таким чином містяни долучилися до відзначення Дня вишиванки, який щороку припадає на третій четвер травня. Захід мав не лише естетичну, а й благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. На святі національного одягу українців були і наші кореспонденти.
В Олександрії на площі Соборній відзначили День вишиванки. Захід мав не лише естетичну, а й благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Національне українське вбрання в умовах війни стало символом незламності та броньою українського духу.
Вбрання, як вишиванка, спідничка і віночок, це були моїми, напевно, ще з дитинства улюбленими вбраннями. І сьогодні я з задоволенням одягаю вишиванку, одягаю навіть не в святковий день. А сьогодні особливий день, тому що, зайшовши в міську раду, я бачила багато людей в вишиванках, і чомусь у всіх була усмішка на обличчі. Незважаючи на війну, на складні наші, нашу ситуацію, людина посміхається, тому що вона у вишиванці і вона дарує свій гарний настрій іншим. Так що дякую всім, хто сьогодні долучився до нашої, доєднався до нашої акції, за те, що вони такі гарні, сміливі і прекрасні.
День вишиванки – молоде свято. Відзначати його почали лише у дві тисячі шостому році. У кожному регіоні України є свої традиції вишивання і символізм орнаментів. Незмінним залишається одне – вишиванка – це частина генетичного коду українців.
Замовляли їх у місцевих майстринь. Ми готувалися до свята заздалегідь. У нас є іще вишиванки у кожного, але ми е, вирішили цього року, так сказати, бути в тренді. <laughs> Це наше сімейне вбрання стане на свята. Відчуваєш святковий настрій, якісь підняття. Це ж наша історія, наше сьогодення. Ми його відроджуємо і стараємось привити цю традицію і всім іншим жителям, і громадянам міста.
Цю сукню мені подарували, і подарунок у вигляді вишиванки, я вважаю, це дуже міцний оберіг, тим більше в теперішній складний час. Одягаючи вишиванку, відчуваєш себе дійсно українкою із міцним корінням та багатою спадщиною.
В рамках відзначення Дня вишиванки святково вбрані олександрійці насолоджувались музикою, піснями та танцями, які виконували творчі колективи Палацу культури «Світлопільський».
дев'ятнадцятого травня своє професійне свято відзначають сімейні лікарі. Ці фахівці, на відміну від, скажімо, дільничного терапевта поліклініки, відповідають не лише за здоров'я одного пацієнта, але й за здоров'я членів його родини. Чи обирають сімейно олександрійці фахівців та як працюється районним лікарям-терапевтам після злиття поліклінік, дізнавалися наші кореспонденти.
дев'ятнадцятого травня своє професійне свято відзначають сімейні лікарі. В Олександрійському центрі первинної медико-санітарної допомоги таких спеціалістів п'ятдесят п'ять. Приймають вони здебільшого доросле населення, але деякі фахівці поступово набирають і дітей.
Родин із дітьми у мене небагато, в основному у мене дорослі населення. Але є такі поодинокі родини, де дійсно всі, ну діти, звісно, вже так, після десяти років в основному. Але бувають випадки, коли приїжджаєш на виклик до дорослого, ну мусиш слухати вже всю родину, тому що всі поболіли, щоб педіатра не це. Тому, ну, так навіть краще, знаєш родинну історію, родинний зв'язок, ти з ними постійно на зв'язку, знаєш, хто чим хворіє, хто чим, ну, які хвороби можуть передаватися по сімейному колу. Так, в принципі, якщо сімейний, то зручно. І там місяць-два, і відділення, і чергування.
У Анни Похватюк п'ять таких родин.
Ну і приходимо ж народ вже прийшли до мене ще було.
Згадує, які були побоювання спочатку.
Це треба розраховувати дози для дітей, препарати не всі для дітей підходять. Ну і діти ж всі хворіють по-різному. Може, є якийсь страх оцього малого досвіду роботи з маленькими дітьми.
Тобто це все...
Воно потім ти, коли починаєш з ними працювати, ти вже знаєш, входиш в систему, і це вже просто як, знаєш, як два на два.
Якщо є ті, хто ще не уклав декларації з лікарем, то після об'єднання двох поліклінік міської і районної вибір розширився, зауважила гендиректорка центру, і кількісно, і географічно.
Після поєднання обох центрів районного і міського центру ми маємо в своєму складі двадцять амбулаторій, дев'ятнадцять ФАПів, які обслуговують на сьогодні п'ять громад. В складі в нашому наразі п'ятдесят п'ять сімейних лікарів і вісімнадцять педіатрів. Сімейні лікарі на мережі знаходяться, п'ять лікарів перейшли до нас в амбулаторію номер один, два, три, які знаходяться за адресою Діброви сімдесят сім. У семиповерховій будівлі поліклініки. Три педіатра працюють у нас, Козацька вісімдесят шість, це дитяче приміщення дитячої лікарні, надають допомогу абсолютно всім. Щодо декларацій, питання вирішене, декларації абсолютно всі, без, так як і обіцяли, без переукладання по повному пакету, ми їх перетягнули всі абсолютно сюди. Після ліквідації остаточної районного центру ці декларації всі будуть тут. Наразі ми надаємо допомогу абсолютно всім мешканцям. Ми маємо декларацій, мали декларацій шістдесят п'ять тисяч заключених, районний центр до нас прийшов, у них двадцять п'ять тисяч.
Тепер ми обслуговуємо населення об'ємом дев'яносто тисяч, і також у нас присутні в районі десяти тисяч це внутрішньо переміщені особи, які також до нас звертаються. Вони мають право за їх згодою укласти декларації з нами, і ми обслуговуємо і їх. Тому ми маємо дуже потужний центр, всі послуги в нас збережені, питань ніяких немає.
У лікарів районної поліклініки, звісно, були певні сумніви, але зараз вони освоїлися на новому місці і активно приймають пацієнтів.
Організували нам переїзд буквально за кілька годин. Далі дозволили нам попрацювати тут в наші вихідні у кабінеті, тобто на перше травня, на перший робочий день, ми були вже повністю готові працювати. По-перше, ми залишили інформацію на попередньому місці роботи, де ми. По-друге, є телефон, телефонний зв'язок і легкий, може бути, шок і є пацієнтів, але якщо звертається до них, хочу сказати, шановні пацієнти, шановні декларанти, нічого катастрофічного не сталося. Просто ваші лікарі переїхали в інший заклад. Дуже вдячний керівництву амбулаторії, що нема пресингу. Тобто, як лікарю це подобається, як подобається пацієнту, як він звик працювати, так і працює. Мої пацієнти як можуть взяти талончик, так і напряму йдуть, прямо до мене. Вони знають, що я працюю з сьомої години, з сьомої тридцять і в сім тридцять відкриваються двері, пацієнти заходять.
У сімейного лікаря Анатолія Цимбалістого є ще кілька десятків вільних місць, набирають пацієнтів і інші лікарі.
Є вільні місця, у нас є ще і ті лікарі, які до нас приєдналися із районного центру, і ті лікарі, які працювали у нас. Не повний ще об'єм заповнених декларацій, тому ми абсолютно всіх приймаємо і за згодою пацієнта, того лікаря, якого вони обирають, де є вільні місця, ми укладаємо декларації. Ті лікарі, які в нас обслуговують мережу, тобто ну, сільську місцевість, ми відправляємо і туди лікарів, ми працюємо з громадами. Ті місця, які були без лікаря, ми надаємо зараз, на зараз надаємо медичну допомогу і направляємо і туди, туди лікарів для того, щоб і всі, всі сільські місцевості теж мали змогу люди обслуговуватися.
Більш детальну інформацію можна отримати в реєстратурі закладу.
У район Бахмута поїхала одна з двох машин, які волонтери пригнали з-за кордону для бійців сорок шостої та п'ятдесят сьомої бригад. Автівка пройшла повний техогляд. Перефарбована та готова виконувати всі завдання, які на неї покладають військові. Звісно, у гарячі точки машина відправилась не порожньою. Волонтери завантажили її не тільки необхідними на передовій речами, а й смаколиками від олександрійців.
Військовий, який побажав залишитися за кадром, приїхав до координаційного центру, аби забрати одну з двох автівок, які волонтери пригнали з Чехії. Машина, пройшовши техогляд та перефарбувавшись у новий колір, одразу їде у гарячу точку виконувати ті завдання, які на неї покладуть військові.
Втрати великі техніки, ну, звичайно, важливо, особливо такі машини підскока. Ну, просто Ти ж не, ми ж не будемо туди гнати важку бронетехніку, а там треба підскочити, швидко відпрацювати і вернутися назад. Тому іменно в машинах подскока, ну, дуже важливо. Даний автомобіль їде, ну так як правильно сказати, бахмутське направлення. Виконувати завдання буде в розвідки, якщо так конкретно сказати, безпілотна ударна авіа, авіа, безпілотні ударні авіаційні комплекси. Хотілося б подякувати координаційному центру, волонтерам, олександрійцям, які допомагають Збройним силам України в наш, мабуть, самий тяжкий час, який зараз є. Ну, що просто подякувати, дуже великим дякуємо за підтримку Збройним силам і взагалі там олександрійцям. Молодці, так тримати.
Традиційно на схід машина поїхала не порожньою. Її волонтери завантажили речами для потреб військових та смаколиками.
Зараз ми закрили збір коштів саме на ці автівки. Оце перед вами сімнадцята, яка сьогодні ранком терміново виїжджає в сторону Бахмута, тому що військовому треба за те, світлу пору доби повернутися назад, бо як тільки темніє, починається е, ад, починається обстріл, дуже важко буде заїхати на позиції. Тому ми це швиденько робимо з утра. Окрім машини, ми зараз завантажимо усі потрібні речі, які замовляли військові, плюс обов'язково смаколики, а як без них, від олександрійських майстринь. І машина готова для використання в бойових умовах.
Друга машина ще чекає на заміну деяких запчастин та військового, який повернеться з відрядження і одразу поїде у район Бахмуту. Борг за автівки з-за кордону закрити вдалося, але волонтери вже відкрили новий – на важку техніку для хлопців у Херсонському напрямку.
Хлопці, які стоять на Херсонському напрямку, їм треба е, КАМАЗ. А ми знайшли такий КАМАЗ, він вартує чотири тисячі доларів. Але коли продавець дізнався, що це для саме олександрійців і саме на Херсон, то він сказав: я уступаю, автівка, ця машина буде коштувати три тисячі доларів. Тому ми зараз відкриваємо новий збір на цю автівку, вона буде виконувати надто важливі завдання. І опять перед волонтерами нове завдання, знову збираємо, знову алярм, знову, знову треба і працюємо далі.
Волонтери дякують за кожну гривню як олександрійцям, так і тим, хто живе за кордоном. Адже чим більша активність, тим швидше допомога відправиться туди, де на неї чекають.
Допомагайте один одному і Збройним силам України. До перемоги щодня стає ближче. До побачення.